Підійшли просто. І так зверху під плиту розстріляли усіх, хто там був. У нас було троє.
Боїмося, звісно, боїмося. А хто ж не боїться смерті? Та ще такої. Якби вже вбило, так а як останешся інвалідом.
Ми згрупувалися, вийшли, доклали командуванню, ми йдемо самі. Зможемо, дойдемо, не зможемо, ну так і буде. Не хочеться лежати, коли тебе розстрілюють чи до різу приходять.
За добу з напрямку прибувають до 50 поранених. Військові отримують скалкові травми внаслідок уражень дронами. Серед поранених найчастіше зустрічаються піхотинці, але деяких, на жаль, довести не вдається.
Коли нам повідомляють, що є важкий і будуть його там евакуювати там 20-30 хвилин. Потім повідомляють, що евакуація затримується, і потім вже повідомляють, що евакуації не буде. Ну, причині ми всі розуміємо, чому.
І потім почалось вже пекло. Уже прострілювали, просто не вийти, не піднятися, нічого.
Солнышко, на що ж нам надіятися? Только на мир, только на мир.
Один залишився там назавжди. Ми вдвох вийшли.